Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Я сьогодні дійсно по сільському одягнула хустинку, бо зараз сонце, а в мене з'явилась така роботка, де треба трошки попрацювати. Зараз покажу і розкажу. Ми взагалі займалися в дворі там іншими справами. Пішла, назбирала кабачків, на силу назбирала ті 3 кілограми, які мені треба на порцію. Дуже погано, все сухе на городі, ну, назбирала. Та й крутимо Жеником, бо світла ж немає цією на ручну м'ясорубку. Женя взявся, допомагав. Дякую, все він перекрутив. Я тільки начистила, він молодець. А тут чую, що комбайни працюють. У нас тут є город, зараз переверну біля нас. Ось там вже мій помічник і тут. З однієї сторони город і там з інших. Ну, там ми не беремо, а з цього, де ближче. Тут ніхто не мешкає, просто люди віддають город, щоб садили пшеничку, чи що воно тут таке було. І скосили. А соломка то нам треба, так як господарство є, хоча ми будемо на зиму прибирати, але ж малі в'єтнамські поросята залишають. Бачу, там грибуть, там грибуть. Думаю, ну, звісно, його всім вистачить, але думаю, з краєчку я оце заберу, щоб нам було недалеко носити, поки воно тут є. Так що працюємо сьогодні з Євгеном вдвох. Хоча така спека нереальна, але ж нічого, треба попрацювати. Бо свинкам на зиму треба солома, щоб було тепленько. Зараз піду поставлю кабачкову ікру, нехай собі там вариться потихеньку. А ми до роботи. Євген пішов одягнути футболку, щоб сонечко не так світило. Я взагалі йому кажу, ти сиди там, я зараз раз-два, нам багато не треба. Трошки, щоб тільки малим було, бо в нас там ще сіно є. Ага, тут аж біля мами. Так що пішов десь одягатися, бо щоб і не спікся, сонце пече, і Ютуб же ж буде блокувати, якщо буде роздягнений. Все. І понесли. Вже з соломою справилися, зараз піду покажу, що я там наносила. Ми з Жеником, але зараз швиденько ікра треба закрити, а потім все інше. Ось вона так проварилася, це скільки? 1,5 годинки і 2,5. 4 години вона варилась. Ось така. Колір трошки не передає камера, але цей раз в мене томатна паста купована, то такий дуже гарний колір. Така вона, як Женя каже, коричнева, гарненька. Зараз буду вже закривати. Рецепт є на каналі, отут зверху десь залишу вам посилання.
З однієї спеки в іншу спеку. <laughs> Ну нічого, зато взимку смакота буде. Все, ікра вже в банках, закрила. Вийшло ось 6 баночок. Зараз вкриємо і нехай собі стоїть. Ще залишилося десь пів баночки в судочку женику, бо це якщо закрила в маленьку баночку, <laughs> прийшлося б відкривати. Ця ікра розходується у нас взимку тільки на раз-два. Таку кучу ми наносили тут. Ну, я більше десь 10 разів ходила, але ж я не багато набирала. Це як ми вдвох з чоловіком, то або вдвох багато носили, або він собі трамбував так гарно. А я так, щоб легеньке. Тут така солома, бачите, і трави багато було. Ну нічого, сіно, солома, все піде. Воно вже і так сухе на сонці спеклося. Але ще я не складала. Ось так, як наносила, так і кинула. Хай вона лежить, а потім якось треба її отуди підгорнути, вкрити. Ще там стару зверху і все. Ну, треба подивитися до дощів, накрити її. Ось такі огірки вийшли з гірчицею. Гірчиця вон в порошку вона така. Я там далі, можливо, вставлю. Є в мене там коротеньке відео з рецептом. Класні огірочки виходять. У мене ще там є пів бутилька, я його переклала в меншу баночку з минулого року. Ще досі вони такі упругі, так сказати, такі гарненькі. Я робила раніше за іншим рецептом, зараз тільки так. Це супер-супер смачно. Так, вибачаюсь, руку мою отак <laughs> треба ховати, бо я її роздерла сьогодні. Так, а зав'язувати не зав'язую, бо мені так незручно. І часничок. Є ось такий гарний, є маленький, різний. Є тут ось декілька я склала. Погрижений, погризаний, хтось його нямав. Ось так от. Сьогодні, друзі, хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом квашених огірків. Вони і смачні, і хрусткі. Я тепер готую вже третій рік тільки так. Це квашені огірки з гірчицею. На дно банки додаємо зелень, яку ви полюбляєте. У мене це парасолька кропу і листя хрону. І все. Далі нам треба додати 1 столову ложку меленого чорного перцю. У мене прямо вона не така повна, але навіть якщо повну, воно не дуже гірке виходить. Я коли перший раз робила, то також <laughs> боялася, що воно буде гірке, а ні, все добре. Додаємо 2,5 ложки солі або 2 ложки з гіркою.
І сюди ж додаємо 1 столову ложку часнику, але видавленого. Не шматочками, не зубчиками, а саме так. Тоді виходить той смак, який нам потрібно. Додаю холодну воду, небагато, щоб зараз закрити кришкою і перемішати, щоб добре розтанула сіль. Далі додаю порошок гірчиці, неповну столову ложку зараз і решту пізніше. Ось коли вже я залила водою повністю бутиль, додаю трошки гірчиці. Ця гірчиця зараз служить як така своєрідна кришечка, захист, щоб довше вони стояли. Закриваємо кришкою і відправляємо в погріб. Не чекаємо, поки проквасяться, можна підставити якусь мисочку, бо все-таки вода буде бігти з них. І все, чекаємо і смачного, дуже смачні огірки.
Ну що, друзі, ви думали, я на городі зараз, а ні, не дійшла я на той город. Обіцяла Жені кататися, тож їдемо кататися. Я якраз зараз там за 8 годину, воно вже <laughs> наче й пізно, але прохолодно, тож можна. Зварили ми кукурудзи, пару качанчиків. Буде в нас смакота. А ще й на вечір тільки що підняла собі настрій, телефонує чоловік з роботи, що буде їхати. Каже, що смачненького купити? Кажу, пивка холодненького. Ну, ми рідко таке, щоб попиваємо, а це щось захотілося. Він каже, тю, я не хочу пива. Кажу, ну йо-майо, кажу, що це таке? Жінка захотіла пива холодного, а ти кажеш, що не хочеш. Тож подивимося, що привезе. А буває таке, він, знаєте, є люди такі, ну, це за чоловіків, я кажу, що вони можуть кожен день от там після роботи прийти, пивка холодненького, ні. А в нього такого немає. Він там раз в тиждень, раз в місяць. Ну, не любить він таке, не знаю, чого. П'ємо, звичайно, ми пиво, але не так прям, щоб дуже-дуже сказав, привезе щось смачненьке. Тож подивимось, сказав, пиво не привезе, але щось смачненьке привезе. Тож поки ми покатаємось, а потім покажемо, що там наш тато нам привезе.
Приїхав вже чоловік з роботи, <laughs> ось моє пиво. Лимонада, ось таке, і кавунчик. Кавунчик в цьому маркетопті зараз по 16,20. А в АТБ ми бачили минулого разу був 25 з чимось за кілограм. Так що ось такі смаколики будуть у нас. Перший кавунчик спробуємо, який він на смак.
5 година, вимкнули якраз світло. Тільки наче дали, знову вимкнули. Світло є <laughs> менше, чим його немає. Це ще вийшло відео, і там пишуть коментарі, ото що перепілок, ми сказали, що то криса поїла. Криса, просто Вона як? Там 13 штучок. Ну, не стало, вона забрала. 10 ми знайшли, 3 не знайшли. Значить, вона їх з'їла. І ті, які знайшли, не просто були задавлені, вони були погризяні. В когось крило, в когось лапа, в когось голова. Там як ото ласка, чи куниця, чи хто, я не знаю. Вони просто давлять і все, або перегризають отут. А тут погризяно видно. Ми знаємо, що вони є, ми з ними боремося, але я вже не знаю, що їм робити. Ці отраву, яди вони не їдять, от просто не їдять. Оце продаються от такі таблетки. Раніше вони були червоні чи рожеві, зараз такі синенькі, які вони там. Не хочуть вони їсти, потім зерно не хочуть, потім ще там різні такі якісь не їдять, от зовсім просто не їдять. Але це вони, бо ми знаємо, бачили, кіт їх ловить, він їх просто давить і все, далі не їсть. Того ми їх і травимо. Оце, думаю, вона тим, щоб поставити капкан, але ж також і кіт є. Так що будемо думати, але загородили їх, і сітку вже кращу поставили, і <laughs> шифером клітку з усіх сторон обставили. Подивимося, що воно, бо є вони. Я не знаю, що з ними робити, але щось будемо робити. Так, пішла я. Їсти якось я не хочу, буду кавунчик їсти, а чоловік приїхав з роботи, тож треба повечеряти. Пішла я гріти борщ і будемо трошки відпочивати. Посидимо на вулиці, поки немає комарів, наче не так багато, хоч подихаємо, бо дуже парко навіть і в будинку. Та й зараз я стою, ось, щоб я сказала, що прохолодно на вечір. Ні. Дякую вам за перегляд мого відео і до нових зустрічей. Пока-пока.